В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але ж дружити треба вміти. І з другом слід потанцювати, десь за кордоном погуляти, слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. А як дружити, ми покажемо. Ми зараз вам таке розкажемо.
Настя! Настя, давай сфоткаємось!
Я щось не виспалась і погано виглядаю.
Та ти цей, Мені так, ну, для контрасту потрібно.
Чуєш? Ти останнім часом стала такою серйозною. Чи то голодна дієта тебе довела, чи то я?
Насть, ну, ти знаєш, у мене насправді, у мене насправді є до тебе почуття.
Правда?
Так, я відчуваю, що ти дієш мені на нерви.
Чуєш? Подивися, ця футболка підкреслює мої груди. Як тільки та зараза починає сміятися, мені щохвилини хочеться відірвати собі будь-яку кінцівку, щоб печінку скинути в неї.
Настя, знаєш, Настя, я шкодую і признаю, що тільки я винна в наших з тобою сварках.
Правда? Я теж шкодую і визнаю, що тільки ти винна в наших сварках. Я дівчина непроста, десь серйозна, десь смішна, бо життя це класна штука, но буває справжня мука. Тож я йду потанцювати і біцуху розімняти. Трошки соло танцювала, трошки дурака валяла. Походила в Галичанку, там зустріла коліжанку. Дуже ми цікава пара, у стосунках нас запара. Хочем одна одну вбити, мрію я її прибити. Ця вся ваша показуха, це для мене невезуха. Все я знаю, все вгадаю, показати ж не здолаю. Вже клікуху маю я. Це клеймо на все життя. Бацушка.
Я у вас така одна, незалежна і пряма, сперечаюсь і керую, непогано ще й танцюю. Обертаси класно кручу, хлопа в танці враз замучу, та в розминці я халтурю, зауважень я не чую. І ціну собі я знаю, і в житті все порішаю. Всіх із розуму зведу, та своє все доведу. І на морі побуваю, і весілля відгуляю. Так уміло все планую, на гастролях релаксую.
Толк в комп'ютерах я знаю, кібернетику вивчаю, на роботу теж встигаю, в зал 7:30 влітаю. Настю мушу там зустріти, про приколи потрендіти. З нею не розлий вода, я, Черемош і вона.
Серія 2. Велика бестія і стажор.
Ах, поки той чмурик спить, піду пошукаю Аничку. Ні, то ще не Аничка.
Ой, Іванка, ти така сексуальна. Я тобі розкажу вірш. Як романтично пахне ковбаса. І помідори в банці зашарілись, а в пляшечці дзвонить, немов роса. Горілочка домашня причарілась. Іванка.
Так, мені оце вже набридло. Малесенький! Вставай! Так прийшли танцювати. Ходімо.
Де?
Все гарно,
Нормально?
Так, все, молодець. Клас, ходи.
Na kumkama u tuđini neće srpsko cveće dići. Pozdravite otadžbinu, nećemo joj nikad stići. Tamo daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija, tamo je selo moje.
I'm 19.
Oh my God! So young! Not
Добре. Мало бути нас чотири, та лишився я один, сильний, мужній, колоритний, до дівчат завжди привітний. Так люблю я полуничку, бо зустрів я там Аничку. Танцювали, двіжували, що в Черемош аж попали. Хлопець я відповідальний, нічого з собою не беру. Позичаю я у друзів гель, шампунь і всю фігню. Я в поїздках компанійських п'ю усе я на ходу. Мав історії веселі і одну вам розкажу. То була важка наука, викладав її Степан. Як то нічку двіжувати, ну а завтра танцювати. Хоч сенсей та був чудовий, стажування не пройшов, то прийдеться ще з поїздку випробовувати знов. Я усім вам обіцяю, буду в танцях я мастак. Тільки трошки поганяйте, покажу я вам гопак.
Я дівчина хоч куди, як ти мною не крути. То я Марта, то Аничка. Все зроблю, все зведу я до дрібнички. Є у мене друг один. Черемоші він, як син. Я його завжди Коли треба, розбужу. В танці я люблю себе. Хай партнер веде мене. Люблю собою милуватись, від дзеркала не відірватись. Геофакт то моя хата. Дуже люблю я посвяти. Я лимонів накупила, а на хавчик я забила. Все люблю я двіжувати, це від мене не відняти.
Серія третя. Рижа, но не безстижа і братова сестра.
Марина, привіт, що робиш?
О, привіт! Знаєш, так на гастролях полюбила співати, вирішила свою пісню.
Цікаво. Ти знаєш, я тут маю так багато справ, я тобі буду забирати. Добре. Іванка пішла у відпустку по заслузі років. Там має хтось її замінити, де ж він сховається? Так, що я маю тепер зробити? Навести порядок в костюмерці. Сорочки попрати. Чоботи напаскувати. Штани розпрасувати. Ну знов того Стьопи штани порвалися. Такий великий список. В залі треба вкрутити лампочки. І підлогу помити треба, комірчині прибрати, Розібратися з Матвіївною. А це буде цікаво.
Катя, Кать, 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 попроси, будь ласка, платтячко.
Мене заплати! Заплати! Добре, все, заплати. Погана пісня получилася. Хоча один куплет, ну нічого, на початок зійде. Ковбаску їжте у вісні, водичку хлебче з калюжі. Почухав тебе би хтось за вушко, поклав тебе на теплу подушку. Тебе не лікує лікар, мучить тебе в корі діти, тобі не спати на дивані, ось такі погані справи. Приспів. Смердючий кіт, смердючий кіт, в тебе пустий живіт. Смердючий кіт, смердючий кіт, жорстокий до тебе світ.
Підлогу в залі треба помити. Ближче познайомитись з Юрієм Віталійовичем. Цікаво буде. І славу вдягав до нас. Так, листопад, що кому дарувати? Ой, не знаю.
Кать, іди сюди. Хочеш, я тебе на гітарі навчу грати?
А кого ти навчила грати?
Саму себе.
Ну, давай, я готова до першого заняття.
О, ні, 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 ні. Спочатку теорія, потім практика. Урок перший. Акорди. Насправді не знаю, які назви вони мають. Я придумала їх сама, в залежності від того, на що похожа моя рука, коли я їх беру. Отже, перше. Дивись. Ведмежа рука. Друге. Куряча лапка. Третє.
Взяла. І останній. Рука старушенції. Затискаємо. Граємо. І.
Який цікавий підхід до вивчення гри на гітарі. Комусь він би здався смішним, та мені цілком нормально.
Ну ладно, доста з тої теорії. Я тобі краще пісню про танці заспіваю. Про останню подію. У Львові світло десь погасло. І знову какою запахло. Ось так почався марафон, танцювальний в нас сезон. Двері в зал ми відкриваєм, нових людей ми запускаєм. Але в нас одна дилема, хореографа нам треба. Клуб для нас сюрприз зробив, балетмейстра нам привів. Красень хлопець, Юрій звати, Віталійовичем можна просто величати. Невгамовний той чувак, санок обожнює ось так. Разів зо п'ять все повторяєм, гран-пліє, батман кидаєм. І ще раз, і ще раз, і ще раз. О Боже, скільки можна? Не витерпіти нам цього темпу. Заплуталась нога за ногу. Іванці вже погано. У Стьопи мокрі шорти. Савицький помирає. Йому ж не 23. Сміється тільки Бодя, бо приходить в зал по 8-й. Та у нас же мріє мрія, бо після 8-ї будуть танці! Ще один куплет. В Черемоші класні хлопці, хлопці та дівчата. Хлопців трохи мало, дівчат, як завжди, багато. Та всі ми велика сім'я, бо
Черемошанському роду
нема переводу!
Я дівчинка Катруся. І ніколи я не злюся. Завжди з усім мирюся, маленька я Тируся. Хоч на вигляд тиха і смирна, та в коханні я нестримна. Я Свою файну маю, від черемошу ховаю. Я Говерлу підкорила, з даху круто вниз летіла. Екстремалка я крута, несподівана така. В математиці я ас. Покажу вам вищий клас. А тече, матан, функан, скоро сяду на стакан. Порятунок все ж знайшла, як в Черемош я прийшла. Бойки, космачі, гопак, математиці, фак. Так люблю я ті танці, попрасую усі штанці і Софію заплету, Марту спати покладу. Хлопців наших так люблю, з Черемошу не піду. Буду вправно танцювати, нас у світі прославляти.
Я прийшла до вас нежданно, станцювала вам спонтанно. В колектив я зразу влилась, в універі хоч не вчилась. Все життя я танцювала, силоньки не шкодувала, ноги бинтом обмотала, фіалочки відлабала. Я характер сильний маю, і ціну собі я знаю. Не боюся покричати, кого треба захищати. В мене є новий айфон. Буду фоткатися знов. Брата сильно обнімаю, поцілунок відправляю. Брате, братику, братішка, теплих слів скажи хоч трішки. Я тепер живу у Львові, люди тут всі гонорові. Та прийняли мене втішно, записали в Черемош спішно. На концертах виступаю, нагороди всі збираю. За Шахтар я вболіваю, Бандерштат завжди співаю. Схід і захід – то родина, моя славна Україна.
Найкращі друзі – це, напевно, ті, про кого думаєш щодня і щохвилини, хто залишається найдорожчим у житті.
І з ким, здається, ти уже одна родина, кого надовго не бажаєш залишать і називаєш чи їх чи братом, чи сестрою, вони про дружбу на весь всесвіт не кричать, і з ними наодинці, як з собою. Ми заклопотані у справах з головою, сучасний світ нам кидає ще відпочинок, та ми пов'язані, мій друже, із тобою. Для тебе я завжди знайду хвилину. Найкращі друзі – це, напевно, ті, із ким, здається, ти одна родина. І як би важко не було в житті, вони для тебе все ж знайдуть хвилину.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо наших молоденьких черемошан. Головне, щоб ви в такому складі ще танцювали довгі роки. Ми вас любимо, тому будьте з нами.